Вітаємо з випуском новин від двадцять сьомого лютого команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Висвітлення щоденної кропіткої праці інспекторів муніципальної варти – це звітування перед громадою з реальними фактами, фото і відеофіксації скоєних правопорушень різного роду, попередження та профілактики порушення громадського порядку, вчинення протиправних дій. Вдень і вночі вони на варті безпеки міста. Це дієві кроки на шляху до збереження правопорядку на території міста.
Район вокзалу, Парк Мира.
Кожен куточок міста під їх пильним наглядом, особливо ті, що містять небезпеку, стаючи місцями скупчення асоціальних громадян.
Район рабгоспа, знайдене мешкання бездомних.
І так щодня, крок за кроком, виконуючи на перший погляд незначну, але таку важливу для вашої безпеки кропітку роботу, муніципали роблять реальні справи, аби ніхто не зазіхав на вашу безпеку. Тому утримуйтесь від нічних прогулянок. Небезпека може критися, наприклад, в таких занедбаних будівлях.
Знаходимо тут шприци і знаходимося таке споряддя для куріння. Тут бувають негативні елементи.
Тому моніторинг таких місць в кожному маршруті муніципалів.
Знаходимося в приміщенні котельної, яка не є зараз, не працює. Ізоляційні дроти, тут йде чистка їх.
Піший патруль муніципальної варти обходить навіть такі місця, які раніше залишалися поза увагою.
Знаходимося на радгоспі двадцять восьме червня. Йдемо до гаражів. Наразі порушників не виявлено, але їх сліди ви бачили.
Занедбані будівлі стали притоном для наркозалежних. Обходьте їх стороною, а муніципали зазирають в кожен такий куточок, аби показати нічне життя його небезпечним обличчям.
Вот таким вот аппаратом курят.
Вподобали асоціальні громадяни і пристосовані укриття, теплі, облаштовані. Їх огляд також є обов'язковим, аби не трапилося надзвичайних ситуацій, і громадяни безперешкодно могли скористатися ними за першої ж необхідності. Несуть варту працівники муніципальної варти і в громадських місцях.
Знаходимося у сквері напроти А Т Б по вулиці Шкільної. Правопорушень немає.
Бачачи ваше рухоме та нерухоме майно в відкритому стані, вони також реагують, аби цим не скористалися зловмисники.
Смотрю, открыто, все нормально у вас, да?
Точно хозяин буса?
Пересвідчитися в словах також не буває зайвим, і як приємно, коли з вашого боку в цьому є чітке розуміння.
А потом, кажуть, машину угнали.
Все супер.
Бачу.
Так и должно быть.
Все таки есть.
Швидко і блискавично на ваші звернення реагує автопатруль, який щовечора розрізає фарами сутінки міста. Турбота про ваш безперешкодний та безпечний рух вулицями міста проявляється в рейдах по фіксації порушення правил дорожнього руху в частині паркування та зупинки під забороняючими знаками в недозволених місцях в парках та скверах. Бачити плоди нашої спільної роботи завжди приємно. Правила поведінки в громадських місцях є в відкритому доступі, а навчання основам правильної поведінки треба починати з маличку, і це одне з основних завдань батьків. Та що ж говорити, якщо такий приклад для наслідування брати з дорослих, які в громадських місцях дозволяють собі вживати алкоголь і навіть серед білого дня. І ось такий контингент чи не щодня трапляється на очі муніципалам.
Главное, не распивайте больше в общественных местах. Нет. И не гуляйте здесь вот так вальяжно с бутылкой пива. Это некрасиво.
Да. Вы считаете это правильно? Алкоголь в общественном месте?
Слабоалкогольні напої – це також алкоголь. Уважніше читайте склад напоїв, які ви вживаєте.
Слабоалкоголка. Вы считаете это правильно?
Сколько, сколько там градусов?
Вы будете оспаривать?
Нет, не буду.
Інші в такому стані блукають містом, ледве-ледве тримаючись на ногах, не в змозі щось виразно пояснити, чекають таксі.
Таксі? Да. В комендантську годину?
А ось і наслідки наслідування. Зручно вмостившись в одному з двориків міста, розпивають пивце молоді хлопці.
В общественных местах, вы же понимаете, пиво употреблять и вообще алкогольные напитки заборонено.
Спільно з поліцією працівники муніципальної варти проводять рейди для моніторингу руху автотранспортних засобів під час комендантської години. Перевірка документів, посвідчуючих особу, техпаспортів на авто та огляд автівки – це не забаганка патрульних, а вимогу часу з метою вжиття заходів щодо правового режиму воєнного стану.
У нас есть тоже свои моменты, которые мы проверяем.
Деяких зупиняли неодноразово, але ж не прислухалися.
Вас, по-моему, останавливали уже не раз, да?
Причини на порушення комендантської години у всіх свої, та вимоги єдині.
Мужа с работы домой забираю.
Комендантська година.
И что теперь, домой не ехать?
Їхати і намагатися це робити вчасно.
Не рассчитали немножко времени.
Да, ну там ребенок маленький, пока мы все вернулись.
И он даже на работе как был, так и я.
Ну, пожалуйста, впредь рассчитывайте время.
Комендантська година – це час тиші, заборонений рух без спеціальних перепусток. А його дотримання визначено в правовому полі. Порушили – відповідайте. Перебування ж неповнолітніх на вулицях міста в комендантську годину – це пряма відповідальність батьків.
Почему нарушаете комендантское время?
Я не успел, друг.
Всі дії патрульних виключно згідно алгоритму. Зупинили, перевірили документи, направили додому.
Вам бы домой добраться.
Да, вот это да. Но такси не будет сейчас.
Не зупиняючись ні на хвильку, щоденно працівники муніципальної варти вдень та вночі стоять на сторожі охорони громадського порядку, аби ви відчували цей захист. А добрі справи – це основа роботи комунальної установи «Муніципальна варта».
Бабушке плохо. Подвозим до дома. Все, берегите себя. Хорошего вечера.
Я дойду.
Телефон гарячої лінії муніципальної варти – це наш двосторонній зв'язок нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Ви повідомляєте, ми реагуємо. Завжди з розумінням ставимося до розумної критики. Нам важлива думка громади, бо це основний орієнтир в нашій роботі. Тримайте руку на пульсі подій з випусками Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.